Доброго дня. Холодна зимівля. Таке відео хочу записати іменно в цей час. На сьогоднішній день у нас 6 січня, 24 рік. З понеділка у нас прогнозують великі морози, і морози будуть не кратковременні, а затяжні морози. Тому і хочеться висловити свою думку. Нікому її не нав'язую, але свою думку хочу висловити по поводу зимівлі. Значить, холодна зимівля. Для чого це ми робимо? Холодна зимівля у нас для того, щоб матка у нас не починала сіяти в січні місяці і в лютому місяці, для того, щоб зберегти і бджолу, ресурс бджоли, і зберегти якісь корма, які в неї в вулику є. Тому що коли вона почне сіяти у нам в січні місяці, потрібно тепло. Тепло — це значить корм. Більший розход корма, більший розход ресурсу бджоли, і сім'я ізнашується. Тому ми переходимо практично, всі вже в Україні переходять на холодну зимівлю. Тим самим ми відтягуємо їхній розплод до кінця лютого місяця. І коли ми бачимо по прогнозу, що вже мають бути вже стале тепло, таке більш-менш, ми починаємо утепляти і контрольовано даємо матки вже засівати в середині і в кінці лютого. Але я вам зараз так скажу, що вже третій рік у нас зими немає. І дуже гарно це спрацьовує, і холодна зимівля у нас дуже гарна, всі у нас бджоли зимують дуже гарно. Але бачите, в цьому році йде циклон. А циклон йде не на один день, не на 2 дня, як обично, 2-3 дня, а циклон йде на 2 тижні, як мінімум. Тобто морози ночні будуть доходити до мінус 20. Почнемо з того, що бджола при мінус 8 цепеніє і вже не харчується і не рухається. Якщо бджола не рухається, не харчується, вона просто обсипається підмором. Да, ви скажете, що бджоли не бояться морозів. Дійсно, морозів вони не бояться і 20, і 30, і 40 градусів, коли клуб не менше 5 рамок. 5, 6, 7, 8, 9 рамок вони не бояться, тому що бджіл багато, і ті, що знаходяться на краю, вони йдуть всередину клуба і повертаються, нагрілись, повертаються назад, і йде рух. І 20-30 градусів морозу вони витримують. Але якщо ваша сім'я знаходиться на двох-трьох вулочках, такі слабачки теж іноді пускають люди в зиму. І практикують з ними теж холодну зимівлю. Для них вона не підходить. Клуб на 2-3 вулочки, оці морози, що будуть ось на слідуючому тижні, вони не переживуть. Тому що бджоли зжимаються дуже-дуже щільно, І оці крайні бджоли, які будуть вже подвержені морозу мінус 10 і більше, вони не зможуть просто помінятися з тими, що всередині, і вони будуть обсипатися. І за тиждень ваш клуб просто обсипеться весь. І такі сім'ї слабачки не переживуть такий мороз. Тому якщо у вас на даний час просто холстик або просто пленочка там зверху, я рекомендую поставити їм утеплення зверху. Именно на оці 10 днів, поки будуть такі морози. Далі, якщо опять стане плюс 1, мінус 1 днем, ночью, можете опять забрати. Нічого страшного, якщо ви зараз поставите цей холстик чи подушечку, матка сіяти не почне, тому що на вулиці буде мінус 20, мінус 10. Вони не зможуть температуру создати, щоб вона вже аж почала сіяти. Тому на цей тиждень я рекомендую утеплити їх. А якщо є приміщення, то слабачків 2-3 рамочки занесіть в приміщення. І в приміщенні вони зможуть пережити цей тиждень чи 10 днів оцих холодів. Для великих сімей питань ніяких немає. Велика сім'я від 5 вулочок і далі, вона переживе ці морози, ніяких питань до неї нема. Але слабачки, я вважаю, треба або утеплити на даний час, або занести в приміщення. Ще що забув сказати. Дивіться, у вас є 2 дні, тобто 6-7 ще тепло якесь там є. Зробіть огляд всіх сімей. Якщо ваша сім'я, клуб, тобто знаходиться за серединою, уже, не дай Бог, біля задньої стінки, обов'язково поставте їм якісь корма. Або сівший мед, або канді. Ну, я рекомендую сівший мед поставити. Тому що при температурі мінус 20 і затяжні такі морози в 10 днів приблизно, ваші бджоли просто не зможуть перейти на крайні медові рамки. І ваш клуб може посипатись навіть великий. Навіть якщо корма будуть по краям, при мінус 20 клуб по вулику не рухається. Тому обов'язково ще, що зробіть, обійдіть і продивіться наявність кормів именно там, де знаходиться клуб. Якщо клуб у вас на початку або всередині, це не дуже страшно, це все гарно, їм є куди рухатися. Якщо ваш клуб уже біля задньої стінки, обов'язково підкладіть їм ліпьошку канді або дайте сівший мед. Ну от, якось так.